До уваги студентів, аспірантів, магістрів, а також тих, хто навчається в коледжах, училищах, П Т У і так далі. Постанова проведення військового обліку Кабінету міністрів від шістнадцятого травня ввела новий документ, який засвідчує, що ви навчаєтесь в закладах освіти. Відповідно, ті довідки, які вам видавали до цього, вони є довідками невстановленого зразка. І коли ви принесете їх до центрів комплектування, до Т Ц К, то можуть бути певні питання. Я не буду уточнювати, які саме питання, але ви повинні розуміти, що станом на сьогодні ті довідки, які вам видавали університети власного зразка, вони не відповідають довідкам встановленого зразка. Станом на сьогодні університети і училища, коледжі не можуть видавати ті довідки, які передбачені ось цією постановою проведення військового обліку.